Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Сесія Полтавської міськради не відбулася. На 27 березня скликають позачергову. Пожежа у селищі Затурине під Полтавою. Наукова толока у ліцеї №3 зібрала всіх охочих познайомитися із закладом. Сесія Полтавської міської ради, на яку винесли 90 питань, сьогодні не відбулася. Депутати від політичних партій «Слуга народу», «Свобода» та «Рідного міста» не з'явилися у сесійну залу. У чому причина, розбиралися мої колеги.
24 березня, 10 ранку. У Полтавській міській раді планують провести 25-ту сесію восьмого скликання. Та на неї зареєструвалося лише 18 депутатів. Загалом у депутатському корпусі їх 41. Секретар ради Андрій Карпов констатує – сесії не буде.
Я не розумію оцієї от ситуації, коли фракція «Слуг народу» в повному складі не прийшла, фракція рідного міста та інші фракції не з'явилися взагалі на сесію. Я розумію, що є там певні течії зараз, я розумію, що на цих депутатів тиснуть, і я просив би тих людей, які це роблять, припинити це робити і дати міській раді працювати.
На сесію мали б винести 90 питань. Серед них виділення коштів на потреби військовим, знесення пам'ятників у Полтаві та питання продовження оренди землі для підприємців. Депутати, які прийшли на сесію, говорять, це вже не політична криза, а саботаж.
У мене такий дисонанс, коли люди приходять до нас на комісії, депутати, які сьогодні відсутні, приводять людей, вимагають вирішити ті чи інші питання. Ми їх вносимо в проекти рішень на сесію, і вони просто не приходять. Я вже не можу пояснювати людям на вулиці, якого біса в нас до сих пір стоїть Зигін і Ватутін. І коли раніше казали, ой, то Мамай все блокує. Так а що зараз відбувається? Хто вам зараз заважає?
Ми зустрічалися зі всіми головами фракцій, все обсудили і договорилися, що прийдемо всі на сесію. Потім мені дзвонили і говорили, давайте не будемо йти. Смотрите, є питання, які потрібні городу. Мы долгое время за них не голосуем. Предлагаю прекращать этот цирк. Если кто-то кого-то не устраивает, приходите с конкретными предложениями.
Не прийшли на сесію, бо не влаштовує робота секретаря Андрія Карпова, каже голова фракції «Рідне місто» Олександр Удовіченко.
Нам навряд чи вдасться з цим виконуючим обов'язки знайти спільну мову. Безумовно, військових ми підтримували і будемо підтримувати. Але попереду сесії треба зрозуміти, яким чином Він збирається об'єднувати депутатів міської ради, а не включати царя і призначати сесію, бо це його вроді як право і так далі. Самому определяти порядок денний, які питання виносить, в якому порядку їх ставить.
Отримати коментар від депутатів фракції «Свобода», які не з'явилися на сесію, нам не вдалося. Також ми не змогли зв'язатися із головою фракції «Слуга народу». Натомість голова Полтавської обласної організації «Слуга народу» зазначає, Мамай пішов, а Мамаївщина залишилася.
В Полтаві, на жаль, от як мені здається, в той конфігурації всіх тих керівників, які показали свою неспроможність. Безумовно, що порядок денний в Полтавській міській раді, він має бути такий, і який буде відповідати теперішньому часу. І безумовно, що коли ми просто побачили той список питань, які планують розглядатися, там більшість, вони достатньо неоднозначні, це дуже легко сказано, тому що це якісь питання там виділення там земельної ділянки, там земельної ділянки, ще якісь, ще якісь. Тобто, безумовно, кожна рада, так само як Верховна Рада, більшість питань, які зараз голосує, це питання виділення коштів військових, це питання допомоги нашим волонтерам, це питання, в принципі, допомозі нашій армії, євроінтеграційні закони, які голосує Верховна Рада. Так само, як обласна рада, яка голосує більшість питань таких державницьких, які стосуються виділення додаткових коштів для військових, які стосуються виділення там додаткових коштів на програми розвитку області, на програми, наприклад, внутрішньо переміщених осіб. А ну подивіться, там 100 питань, із яких, напевно, в міській раді, із яких 70 – це питання просто земельні, там питання кіосків і так далі. Безумовно, ну все ж таки вона, порядок денний, він має відповідати реаліям і відповідати воєнному часу і воєнному стану. І безумовно, що максимальна підтримка має бути саме і упорна на те, що на підтримку наших військових. Партія «Слуга народу» буде, безумовно, і заінтересована в тому, щоб відбувалося голосування, щоб чесно працювала міськрада, щоб Полтава отримала розвиток. Але об'єктивно це неможливо буде зробити при теперішньому секретарі, і неможливо це буде зробити при тих посіпаках, які зараз розставлені на всіх комунальних підприємствах і в тих органах влади, які підпорядковувалися меру, які відсторонені якраз таки за корупцію. Тобто, безумовно, для нас важливо, щоб Полтава, вона була взірцем. Старовинне місто надзвичайно красиве, надзвичайно великі можливості. Полтавська область, в принципі, прийняла більше ніж 250 тисяч переселенців. В самому місті Полтава багато переселенців.
І, ну, ми маємо демонструвати дійсно розвиток міста.
У сесійній залі сьогодні були присутні і представники громадськості. Люди прийшли вимагати ремонту доріг у їхніх селах.
Дороги у нас дуже в жахливому стані. Нам потрібний капітальний ремонт по вулиці Шевченка, центральний в'їзд, Горова, там дуже багато Котляревського, 8 марта. Так скільки ми можемо терпіти, скільки люди будуть місити ту грязь?
Нам потрібна дорога без ям, без вибоїн, по якій можна їздити. А сьогодні по ній неможливо навіть ходити, по ній небезпечно ходити. Ми не просимо капітального ремонту. Ми просимо, щоб ви зробили хоча б поточний ремонт. Навіть служба таксі відмовляється приїздити до нашого села. Скоро просто екстрені служби відмовляться до нас їздити.
Після сесії Андрій Карпов скликав погоджувальну раду із головами фракцій, аби визначити, на коли скликати наступну. Лідери фракцій «Слуг народу», «Свободи» та «Рідного міста» не з'явилися. Тим не менше, секретар міськради оголосив про проведення позачергової сесії на 27 березня.
А от сесія Полтавської обласної ради сьогодні відбулася. Бюджет області збільшено на 324 мільйони гривень. Таке рішення підтримали депутати. А от питання зменшення тарифів для споживачів Полтава Теплоенерго у Кременчуці не погодили. Загалом на засіданні депутати розглянули 50 питань порядку денного. Про найголовніші з них у матеріалі моїх колег.
24 березня у режимі відеоконференції відбулося пленарне засідання 22-ї сесії Полтавської обласної ради. Під час нього депутати підтримали зміни до показників обласного бюджету на поточний рік. Його загальний обсяг збільшується на понад 324 мільйонів гривень.
Прийнято перерозподілення бюджету на цей рік. Це близько 600 мільйонів гривень. Це 300 мільйонів, це перевиконання бюджету практично за перший квартал цього року. І 200, близько 290 мільйонів гривень – це вільні залишки, які перейшли в обласний бюджет з прошлого року. Ці кошти будуть направлені в першу чергу на підтримку наших військових. Також кошти будуть направлені на реконструкцію та будівлю медицинських закладів. Це місто Полтава, місто Кременчуг. І частина коштів направлена по екологічним програмам.
Одним із дискусійних питань під час сесії стало зменшення тарифів на послуги Полтава Теплоенерго для споживачів Кременчука.
Я хочу офіційно засвідчити, що міська рада знала, що Полтава Теплоенерго тариф 2309.
Ще до того, як вони підписали розпорядження, вирішення виконкому про визначення Полтава Теплоенерго виконавцем оцих послуг. Ми всі завжди готові до діалогу, ми дуже комунікабельні люди і конструктивно ставимося до вирішення всіх, всіх питань, які стосуються життєдіяльності області. Ми запропонували дуже простий і, скажімо так, дуже дієвий механізм. Це тут, коли Кременчук Теплоенерго буде закупляти теплову енергетику у Полтава Теплоенерго і передавати споживачам, а різницю буде якраз компенсувати міський бюджет Кременчука. Ми, до речі, дуже зараз над цим думаємо і, можливо, як варіант, ми знову ж таки запропонуємо вихід з цієї ситуації або взагалі розірвемо угоду.
Ми вийшли на два варіанти вирішення цієї проблеми. Перший варіант, щоб зобов'язати Полтава Теплоенерго застосувати на частині території міста Кременчука окремий тариф у розмірі 1796. Інший варіант – це коли наше комунальне підприємство Полтава Теплоенерго продає теплову енергію комунальному підприємству міста Кременчука, а в житті надають послуги мешканцям по тому тарифу, який вони вважають справедливим. Депутати обласної ради прийняли тариф у 2021 році. Депутати обласної ради повторили своє рішення в 2022 році, тобто ми виконали норму законодавства і норму мораторію, не підвищували тариф.
Підтримали на сесії звернення депутатів до Кабінету міністрів щодо передачі Полтавського протезного заводу з державної у комунальну власність.
Завод ортопедичних виробів, який фінансується з держави, але на сьогодні цього фінансування катастрофічно недостатньо. Прийняли рішення, щоб сохранити дане підприємство, так як воно важливо для реабілітації воєнних.
Підтримали депутати і ряд питань, пов'язаних з підтримкою місцевого бізнесу.
Підтримки бізнесу, в тому числі на території області, в тому числі наших представників сфери бізнесу, релокованих підприємств. Ми затвердили розмір заробітної плати в сфері будівництва, ми його збільшили фактично, і підтримку депутатського корпусу, умовно кажучи, інвестиційних проєктів в сфері лісового і мисливського господарства.
Загалом на сесії розглянули 50 питань.
У селищі Затурине під Полтавою сталася пожежа. ДСНСники отримали виклик сьогодні о 14:38. За попередніми даними, вогнем пошкоджено близько 5 гектарів території. До гасіння залучені два підрозділи ДСНС. На місці події побувала наша знімальна група.
У селі Затурино поблизу центрального кладовища майже впритул до алеї героїв горіла трава. За попередніми даними ДСНС, вогнем пошкоджено близько 5 гектарів території.
Сьогодні о 14 годині 38 хвилин до нашої служби зателефонували, повідомили про пожежу на відкритій місцевості поблизу села Затурино. Якраз там знаходиться кладовище неподалік і якраз поблизу нього і сталася пожежа на площі близько 5 гектарів. Рятувальники виїхали із 3-ї та 1-ї державних пожежно-рятувальних частин в складі 15 чоловік особового складу, також 3 одиниці техніки. На 17 годину 42 хвилини пожежу було локалізовано. Наразі ще йде ліквідація.
Сьогодні близько 15 години до поліції надійшло анонімне повідомлення про те, що у селі Затурино поблизу центрального кладовища відбулося загорання трави. Поліція встановлює причини його загорання і, можливо, осіб, які причетні до цього.
Вийшов сюди на место, смотрю, горит вот это весь массив от аллеи героев, площадь 28 гектаров, яка знаходиться у віданні і в користуванні, в постійне користування з 2008, хоча реально використовується з 2004 года комунальним підприємством спеціального комбінату ритуальних послуг. І от эта вся територія, от зараз проїдемо, вона все 20 гектарів вигоріла вщент. Это навмисно було підпалено. Это комунальне підприємство спеціально створює нам.
Мешканець селища Затурине Олег Передерій масштабами пожежі шокований.
Комунальне підприємство спецкомбінація. Це із року в рік. Тут відбувається пожежа. Громада хотіла взяти цю ділянку під сади перемоги за проєктом і програмою президента. Вони її намагаються ще додатково отримати в користування 38 от за тими лісопосадкою.
Місцеві підозрюють в підпалі та порушенні санітарної зони комунальне підприємство «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування».
А им нужен участок для захоронения. Они специально сначала выжигают, а потом начинают там хоронить. Это уже такой отработанный у них механизм. Это уже такое они делают на протяжении 10 лет.
Проте директор комунального підприємства «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування» ці звинувачення відкидає.
Ні в коєму случаї підприємство нічого палити не може. Це був підпал за нашими межами. І перейшов трохи до нас, але ми встигли все загасити. Все в порядку.
Місцеві ж викликали поліцію та написали заяву. На момент створення сюжету ДСНСники на місці пожежі ще працювали.
До Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом у Полтаві сьогодні всі охочі змогли зробити безкоштовну флюорографію. Акцію назвали «Квітнути, а не хворіти». Її влаштували в парку Незалежності. Особливо волонтери запрошували пройти обстеження тих, хто палить, кашляє зранку, відкашлює харкотиння та тих, в кого виникає задишка при фізичному навантаженні. Працював мобільний флюорограф із 12:30 до 16 години.
Сьогодні ми пропонуємо всім охочим молоді, містянам, мешканцям нашого міста пройти флюорографічне обстеження, так як це є одним із перших основних першопрофілактичних заходів по виявленню та протидії захворюванню на туберкульоз. У нас молодь, студентська молодь, просто молодь і всі бажаючі будь-якого віку. Окремо волонтери загону єдності проводили скринінг та анкетування людей по соборності, які виявили бажання в парку, в якому ми працюємо сьогодні, Парк Незалежності. І окремо у нас працюють лікарі, котрі можуть безкоштовно надати консультацію.
Створювали роботів та об'ємні моделі за допомогою 3D-олівців. Працювали в хімічній лабораторії та вивчали англійську разом з казковими персонажами. У такому форматі у Полтавському ліцеї №3 провели наукову толоку – День відкритих дверей, куди запросили усіх охочих. Побували там і мої колеги.
Не просто день відкритих дверей, а наукова толока. Колектив Полтавського наукового ліцею №3 презентував свій заклад. Цього дня двері відчинили для всіх охочих.
Хочемо залучити всіх дітей, щоб вони побачили, що таке пошукова робота, що таке робототехніка, що таке дослідження, хімічні, фізичні. Будь-хто охочий може прийти сюди разом із батьками. І, можливо, це наші майбутні учні. А можливо, сьогоднішній день когось наштовхне до того, щоб захопитися робототехнікою, чи фізикою, чи хімією, чи розпочати більш глибоко вивчати іноземну мову.
Навчаються в науковому ліцеї №3 учні з 5 по 11 клас, тож серед гостей чимало майбутніх п'ятикласників та їхніх батьків.
Ми вирішили спробувати і прийти подивитися, і особливо на цю школу звернути увагу, тому що родина, якій все треба нове, яка хоче все досліджувати, а ця школа має надзвичайний рейтинг в нашому місті, тому ми сьогодні тут.
Освітній процес у ліцеї поєднується з науковою діяльністю. Кожен з тутешніх учнів або знавець мов, або винахідник, або дослідник.
Хоча мені всього 11 років, але я вже працюю над своєю першою науковою роботою. Це манівська презентація по дослідженню прізвища, прізвищ України, дослідження прізвищ мого роду.
Тут багато є експериментів. Ми в п'ятому класі вчимось, але ми вже дивились мікроскопи і бачили клітини різних рослин.
Упродовж 2 годин діти побували на 5 локаціях, конструювали та програмували роботів.
Машинка запрограмована таким чином, що на синій колір вона рухається назад, а на жовтий колір, відповідно, рухається вперед.
На занятті з 3D-малювання за допомогою 3D-ручки створювали прапор України.
Коли, на прикладі, ми з вами вибрали пластик АБС, далі нам потрібно, зверніть увагу, натиснути оцю верхню кнопочку.
З героями казки «Аліса в країні чудес» мандрували загадковою країною та вивчали англійську. Педагогічний колектив ліцею переконаний, здобувати якісні знання можна лише в позитивній атмосфері.
У Розсошенській гімназії пройшов спеціальний урок під назвою «День цивільного захисту». Рятувальники та поліцейські розповідали дітям правила пожежної безпеки у побуті. При цьому школярі мали нагоду не тільки подивитися, як гасять пожежу рятувальники, а й попрактикуватися, відчути себе вогнеборцями, посидіти в автомобілі надзвичайників, потримати в руках пожежний рукав, а також сфотографуватися з елементами спорядження ДСНС. Такі заходи зазвичай проводять напередодні шкільних канікул.
Обов'язково розказують правила змінної безпеки і показують там, звісно, з плакатами, приїжджають з якимись листівочками, такими спеціальними іграми. Дітки надівають якусь форму, ознайомлюються, наприклад, з якимись ось первинними засобами пожежогасіння, показують. Тобто там уже теорія переростає в практику. І під час практичних, там, наприклад, якихось відпрацювань показується, навчається і теорія. Ми таку роботу зазвичай проводимо перед канікулами дуже активно, тому що часто діти залишаються наодинці, і пустощі з вогнем, такі причини пожеж інколи стаються.
Той самий Мюнхгаузен. Дивовижну історію про легендарного барона Дивака представлять публіці актори театру імені Гоголя. Прем'єра відбудеться вже цієї неділі, 26 березня. Пригода на дві дії – це інтерпретація, створена за мотивами роману Рудольфа Еріха Распе «Пригоди барона Мюнхгаузена». Глядача інтригуватиме сюжет із тонкою гранню між правдою та вигадкою, комедією і трагедією на сцені, як і в житті. Наразі тривають останні генеральні репетиції. Головну роль виконає заслужений артист України Олександр Любченко. Режисер-постановник вистави Сергій Павлюк, головний режисер Херсонського обласного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша.
Отут по тобі зафіксуй, я умоляю, зафіксуй. Перед сценою з шпагами дуже довго дуєш. Воно заяви, спокійно поправся, зроби собі, вони влетять на свою музику.
Заспокойся, благаю. Ти вже й так багато чого досяг свої 22 роки, став ротмістром.
Якщо зайвий день весни нікому не потрібен. Гаразд, я підпишу.
От і добре.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна!